I'm telling you, living in the past is a disease.
Слухай, життя в минулому – це хвороба.
Okay?
Ясно? Ностальгія.
Yeah, I'm nostalgic.
Оце я ностальгую.
Oh, I like the olden days.
Люблю згадувати минулі часи.
No, you have unresolved issues.
Ні, у тебе не вирішені проблеми, і ти просто повертаєшся до тих подій.
You go back to these events.
От якби я вчинив так, а що якби було так?
Oh, man, if I had just done this, what if I had done that?
Що якби я сказав це?
What if I said this? Why did I say that?
Навіщо я це сказав? Це просто суцільна трата часу.
It's a whole big fucking waste of time.
Є цілі групи людей, котрі живуть в минулому, називаються хіпстери.
There's a whole group of people living in the past. They're called hipsters.
Купка довбнів, що одягаються, як у дев'ятнадцятому столітті.
Bunch of shitheads walking around dressing like it's the eighteen eighties. You know, it's like you're dressing back when, when women didn't have the right to vote.
Ви в курсі, що одягаєтесь у стилі часів, коли жінки не мали права голосу? Що ви, бляха, прославляєте?
They're fucking glorified here.
Хочеш сходити в антикварний магазин?
Hey, you wanna go antiquing? No.
Ні. Що це ще за магазин одягу такий, де ти купуєш одяг якоїсь померлої бабці?
Uh, what were those clothing stores where you go down there and somebody's grandmother died?
Або її стару брошку?
You know, when you're buying her old brooch. I don't want that shit.
Не потрібна мені ця хуйня.
Why'd you buy that old propeller and stick it on the wall?
Нащо ти купив цей старий вентилятор?
What are you doing? You know, what's going on right now?
Нащо ти це робиш? Що взагалі відбувається? Що було в минулому, це минуле.
Whatever happened in the past is the past.
Просто не повторюй старих помилок і досить про це думати, гаразд?
Try not to repeat mistakes, but don't keep thinking about it, all right? The only thing worth going back in the past for is music.
Єдине, заради чого варто повертатись в минуле, це музика. Вибач, що звучатиму як старий, просто я не думаю, що бути фейковим співаком під музику з ноутбуку – це музика.
Sorry, I'm gonna sound old, but I don't think, you know, being a fake singer with a fucking laptop is music. Of course, she never puts it back in the jacket.
Ну звісно, курва ти егоїстична, навіщо класти платівку назад у конверт?
Why would you?
Білл Бьор представляє «Аморальний компас». Хлопець на одну ніч.
Алло?
Трясця.
Привіт.
Нарешті є зв'язок. Емі, допоможи мені, Емі. Я зв'язаний. Мій телефон розбитий. Я не знаю, де я. Люди, з якими я грав у покер, розбили мені ніс. Клятим молотком, я нічого не бачу. Вони порізали мені обличчя. Здається, вони повертаються. Гаразд, послухай мене. Будь ласка, зателефонуй у поліцію. Назви їм моє ім'я. Вони знають, що робити. Знають, де мене шукати. Будь ласка. Зателефонуй у поліцію. Назви їм моє ім'я. Назви їм моє ім'я. Назви їм моє ім'я. Назви їм моє ім'я.
Норм обличчя, величезний член. Розбите обличчя, величезний член.
Минуле вже відбулося, але найсмішніше те, що багато людей навіть не пам'ятають, що відбулося. Траплялося таке, коли твій друг розповідає історію, в якій ти був задіяний, але ти такий слухаєш, і від нього це звучить як взагалі якась інша історія. Ти такий, що ти верзеш, я був там, все було взагалі не так. Ти такого не казав. Так, той чувак сказав всю цю фігню, але ти у відповідь нічого не сказав. І мені було соромно за тебе. Але коли він закінчує свою версію історії, він у ній ніби Стівен Сігал. Тож до сраки це. Смертне ложе.
Вітаю, пані Майклсон. Це Моллі з лікарні. Мені дуже шкода, але, гадаю, вам варто приїхати якнайшвидше. Сумніваюся, що вона переживе цю ніч. Бет, це ти? Потримай мене за руку. Все гаразд, Лідія, я тут. О, Бет. Ні, я не Бет. Мені ніколи не подобався твій чоловік. Оу. Ясно. Нічого. Мені потрібно сказати тобі, що наше прізвище не Майклсон, а Каузе. Каузе! Мене змусили поклястися. Коли ці криси потягли Герінга в Нюрнберг, вони були справжніми жертвами. Гаразд. Почекай, Бет. Гроші. Ага. Я дбайливо зберігала їх для тебе. Гей! Так! Так. Ось. Візьми. За цими вказівками ти все знайдеш. Аргентина.
Вітаю. Тільки не кажіть, що вже запізно. Мені шкода. Можна хоча б побачити її. Дайте мені хвилинку.